Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка хімії. Розглядаємо тему «Теорія будови органічних сполук». Органічні речовини називають сполуками карбону, тобто кожна з них містить елемент карбону певній кількості. Є величезна різноманітність органічних речовин. І певні такі факти і теоретичні основи систематизовані у теорію будови органічних сполук, яка містить три постулати або три положення основні. Перше положення теорії будови органічних сполук говорить про те, що в молекулах атоми сполучені в певному порядку відповідно до валентності елементів. Наприклад, валентність карбону 4, оксигену 2, гідрогену 1. Валентність – це здатність утворювати зв'язки, і ми відображаємо ці зв'язки в структурних формулах за допомогою рисок. Наприклад, кожен з двох атомів карбону в цій формулі етанової кислоти має 4 риски, тобто справджується про валентність 4. Кожен з гідрогенів має по одновалентний, тобто має по одному зв'язку. Кожен з двох оксигенів має два зв'язки. Ось тут два і ось тут два. Другий постулат або друге положення. Атоми і групи атомів, що містяться в молекулі, зазнають взаємного впливу, який позначається на властивостях цих речовин. Якщо розглянути метан і хлорметан, тобто різниця, здавалось би, лише в один атом, але ці речовини значно відрізняються за активністю. Наприклад, метан більш хімічно пасивний, а хлорметан більш здатний до більшої кількості реакцій. Третій постулат про теорії будови говорить про те, що властивості речовин залежать не лише від їхнього складу, а й від будови молекул. Тобто, ще таке твердження звідси одразу випливає, що сполуки, які мають однаковий склад, якісний і кількісний, тобто які елементи і скільки цих елементів входять, можуть бути однакові в речовин, але різну будову ці речовини мають, будову молекул. І такі речовини називаються ізомерами, і це різні речовини, вони мають різні властивості і можуть належати й до різних класів навіть органічних речовин, ось, наприклад, як етанол і диметиловий етер. Якщо розглянути, ці речовини мають однаковий склад, тобто 2 атоми карбону, 6 атомів гідрогену і 1 атом оксигену, але різну будову і це різні речовини. Дякую за увагу!